Дня. Перед вами лінійний лазерний нівелір Bosch Professional GLL 3-80 CG. Це нова лінійка нівелірів Bosch, і нарешті вони добралися і до України. Вже більше 2 місяців продаються по всьому світі. Це перший нівеліри зелені, які я отримав, тому вирішив зробити невеличке відео про нього. Комплектація. Вона йде в єдиній комплектації. Це яка включає в себе зарядний пристрій, акумулятор. Я вже вставив акумулятор. Він дуже легко вставляється і виймається. Дуже зручно. Так, крім акумулятора є ось такий новий VM1. Дуже зручний. Я на магнітах з потолочним кріпленням, з прищепкою. Я про нього розповідав окремо. Отражатель такий є. Ну і чехол. Ну, звичайно, він поставляється в ельбоксі. Зручно для зберігання, транспортування, він не пошкодиться. Він сумісний з іншими ельбоксами, тому дуже зручно. Ну, характеристики, я думаю, що ви можна подивитися або на моєму сайті, або де-інде. А ось цікаво мені було зрівняти 3-80 CG нівелір з 3-80 C. Ось 3-80 C, аналогічна комплектація, рядом стоїть бокс. Він нічим не відрізняється, тільки... А, це CG ящик, бо, бачите, отражатель зелений. Нічим не відрізняється, тільки кольором. Так, я для перевірки, деякі люди не хочуть, щоб перевіряли нівеліри, які я продаю. Але я рахую, що це дуже велика помилка, тому що деякі нівеліри я навіть повертаю на Роберт Бош, ну, якщо вони мені не подобаються. Ну, в основному, що вони не калібровані. Тобто є їхня... Вони виходять за меж, за ті рамки, які декларуються. Ось для цього я зробив таку штуку. Подивіться сюди, будь ласка. Встановив підставку, по уровню її вирівняв. На Роберт Бош я відвіз нівелір 380C, який там я перевірив, скажімо так, на точність. Спеціально там є така функція, вона зазвичай навіть і безкоштовно там можна перевірити, кому потрібно. Потім я відмітив по всьому моєму приміщенні ось такі відмітки, подивіться.
Якщо ви подивитесь, є лінійки. І на відстані 6 метрів також є лінійки. Тепер я запросто можу перевіряти любий нівелір. Ну, лінійки по всьому периметру, тобто і вліво, і вправо. Бачите, вони ось тут. А ось. Що це дає? Деякі люди перевіряють горизонт, ставлячи спочатку ліцевою стороною, а потім розвертаючи на 180 градусів. Це не досить вірно. Якщо вогнутість загальна, то, можливо, воно бреше і спереді, і ззаді. Але люди думають, що воно гарно працює. Що ще? Для того, щоб перевіряти вертикаль, ось така приспособа у мене існує. Бачите, просто натягнутий отвес, на який попадає луч нівеліра. Якщо зверху донизу видно, він світиться, ця ниточка, значить вертикаль нормальна. Тепер подивимося на лучі, на самі. То, бачите, у зеленої серії дійсно тоньше луч. У червоної він товстіше. Хоча характеристики всі досить схожі. Ну, ось і все, в принципі, що я мог розповісти про нівеліри. Вони появилися в продажу, так що можете приїжджати, замовляти, купувати і працювати на благо України. Всього найкращого, купуйте Bosch, він найкращий.